Колишня Новопутивльська вулиця, нині вона називається Соборна. Це історичний центр Білопілля. Його наприкінці липня обстріляли російські військові. Нині тут купа цегли, на деяких цеглинах – тавро.
В даному випадку це БГЗ, це був Білопольський городський завод. Багато людей, дійсно, які ще колекціонують цеглу, то ще можуть собі взяти по екземплярчику.
Юрій Зарко, білопільський міський голова, а також історик за освітою, говорить, 2 тижні тому на цьому місці стояв будинок під номером 59.
Особисто я колекціоную таку цеглу.
Йому було понад 150 років.
Будинок відрізняється від інших тим, що він має дійсно певну історію наприкінці 19 століття. І до десь 19-20 року тут жила сім'я німецьких пивоварів. Білопілля на той час був дуже великий, дуже відомий на всю Харківську губернію, не лише на Харківську губернію, пивзавод, який називався «Естонія». І власниками цього заводу це був Генріх Фрідріхович Гронвальд і Михайло Штангель.
Колишні баварські піддані, за словами Юрія Зарка, приїхали і осіли в Білопіллі, зрештою відкрили пивзавод.
Є така інформація, що десь станом умовно там на 18-17 рік вони робили більше пива, ніж Сумський і Охтирський завод, пивзавод разом взяті. На превеликий жаль, у нас не збереглося зараз пляшки.
Пляшки, в які на той час розливали пиво на заводі, не збереглися, говорить Юрій Зарко, а етикетку можна знайти в архівах. Мешкала ж родина пивоварів у будинку на Новопутивльській.
В 19-му році, 20-му році вже, здається, їх як німців направили в Сибір, у, можливо, здається, Красноярський край. І наразі там досі проживають їхні нащадки, але сам власник був розстріляний і хтось із дітей, здається, також був розстріляний.
За радянської влади будинок віддали на потреби медицини. Спочатку в ньому була дитяча консультація, каже міський голова, потім рентген-кабінет.
Десятки тисяч білопільців пройшли через ці двері, через ці сходи. Ну, а потім вже його віддали лікарям, де вони довгий час жили. Ну, і так вийшло, що навіть декілька років я проживав в цьому будинку.
Всередині будинку, окрім кімнат, є підвальне приміщення. Його, говорить Юрій Зарко, через міцні стіни можна було використовувати як укриття.
Як в свій час робили систему теплоподачі.
Поруч рештки системи димоходів, яка йшла по всьому будинку.
Але зараз ми туди потрапимо, бо там люди, які тут жили, вони розповідали, що тут є домовий, ну, насправді, але це на повному серйозі, скажімо так, ну, на повному серйозі мені це розповідали.
Серйозно? В кімнатах збереглися елементи ліпнини. Орнамент, говорить Зарко, саме той, який прикрашав стелю 150 років тому.
Бачите, наскільки була, в принципі, якість добра, що навіть після прямого влучання вони всі елементи лишилися цілі. Це гради були. Це знову, коли черговий раз центр міста Накрили градом. Така вітальня, бо тут був камін, цей камін вже зроблений, тобто та стінка вона ще була оригінальна, а тут це облицювання, воно таке більш сучасне.
Будинок не підлягає ремонту і піде під знос, додає Юрій Зарко, бо пошкоджені всі основні конструкції.
Він пережив Першу світову війну, пережив потім революцію, пережив потім Другу світову війну, але не пережив саме такої орковської навали, орківського бомбардування. Але він би ще мінімум 50 років до 200-ліття свого проіснував.
А такий вигляд мала будівля нещодавно до російських бомбардувань. У фотоматеріалах до історико-архітектурного плану міста будинок значиться під номером 80. Ця світлина зроблена раніше, в 60-х роках минулого століття. На фото можна побачити парадні двері, пізніше їх забудували. Юрій Зарко каже, через російські обстріли у Білопіллі пошкоджено ще близько 10 історичних будинків, тих, які звели до початку ХХ століття.
Радянський час. А це більш сучасна, ми говоримо, забудова. Школа, на жаль, третя, тут будівлі, квартири. Те саме, якщо ми говоримо за старі будівлі, ну там школа, на жаль, третя, яка четверта, вибачаюсь, колись була аграрна школа, в якій вчився Казимір Малевич, в якій вчився Олександр Лесь, в якій вчився Антон Макаренко, повністю зруйнована після вибухів.
Півторасторічна історія будинку німецьких пивоварів скінчилася, а от літопис міста ще пишеться, говорить Юрій Зарко. Історик додає, чекає на вихід книги харківського краєзнавця Андрія Парамонова, яку консультував і в якій детально занотована історія населеного пункту.
Там будуть розписані всі аспекти життя Білопілля до 1917 року. Тобто окремо там поліція, окремо медицина, освіта, там навіть скільки баришні коштували в борделі, бо бордель якраз був тут поряд, ну, де зараз військкомат, там був бордель, а потім вже був дом Відрінських, так названий, ну, після борделі, коли його розігнали. Ну, в п'ятому році революціонери зробили Білопіллі революцію, мається на увазі, пішли залізничники, не знали, що таке революція, пішли розгоним баришень. Розігнали баришень, на цьому революція закінчилася в Білополі.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.